Привіт, це огляд потужного тактичного ліхтарика від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn S K сорок, та зараз вам все детально про цей потужний тактичний ліхтар від Sofirn розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn S K сорок в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B C to U S B C кабель для зарядки ліхтарика, шнурочок для ліхтарика та інструкція. Sofirn S K сорок – це потужний тактичний ліхтар з хвостовим та бічним перемикачем. Sofirn S K сорок оснащений одним S F T сімдесят світлодіодом з максимальною яскравістю три тисячі двісті люмен і діапазоном освітлення до п'ятсот вісімдесяти метрів. Виготовлений Sofirn S K сорок з високоміцного авіаційного алюмінієвого сплаву, він має відмінну водонепроникність і стійкість до падінь, а також зберігає чудові характеристики в суворих умовах. На лицьовій панелі в нас напис моделі Sofirn S K сорок, кнопка для керування режимами ліхтаря та регулювання яскравості. Знизу вмикач та вимикач ліхтаря, позаду під заглушкою порт U S B C для зарядки ліхтарика, а також тут присутня кліпса для закріплення ліхтаря на одяг. Знизу в нас кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї двадцять один сімсот. І якщо коротко по основним характеристикам цього тактичного ліхтарика, то світить він до трьох тисяч двохсот люмен, до шести тисяч п'ятисот кельвінів, максимальна дистанція світіння до п'ятсот вісімдесяти метрів, вологозахист I P шістдесят вісім, вага сто тридцять два грами без батареї. Автономність. Sofirn S K сорок пропрацював в мене в максимальному режимі світіння приблизно дві години, а потім вже перейшов в мінімальний режим світіння. І це дуже гідний результат, враховуючи, що це максимальний режим, але не турборежим. А вимкнувся він повністю на двох з половиною годинах. Sofirn S K сорок використовує знімну батарею типу двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно чотири години сорок п'ять хвилин. А зараз вашій увазі реальний польовий тест тактичного ліхтаря Sofirn S K сорок в темних умовах на вулиці. Але перед цим для вас інструкція режимів ліхтаря, а далі вже польовий тест.
Отже, вийшов я на вулицю і зараз буду тестувати Sofirn S K сорок. Вмикаю ліхтар. Це в нас мінімальний режим світіння, це середній режим світіння, це максимальний режим світіння. Ось так ми освітлюємо, і зараз буде турборежим. Ось так світить турборежим. І, як бачите, світить він дуже потужно. Ліхтарик дуже потужний, мені сподобалося, і це дуже крута річ. Рекомендую.
Підсумок: Sofirn S K сорок – це топовий потужний тактичний ліхтар за сорок баксів, і він точно вас виручить в реальних складних умовах, де б ви не були. У підсумку, звичайно, рекомендую до покупки. Посилання, де купити тактичний ліхтар Sofirn S K сорок, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!